Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати пісні смажені вареники. Спочатку замісити його і аналогічно розкачати. Готові варенички викладаємо на дошку і будемо ліпити вареники. На кожну вареницю кладемо по одній чайній ложці начинки. Зліплюємо класичним способом. Так робимо зі всіма варениками. Коли будете зліплювати, стискайте тісто по краях сильніше, щоб воно було тоншим. Ви тільки погляньте, які гарні вареники у нас вийшли.